Что вы снимаете? И всем привет, дорогие друзья!
С вами бомж.
С вами Бомб Фредди. И ми тут граємо перегони, вже почали без вас. Ну, ми забули включити камеру.
What the fuck?
Ти зі мною Максим, привітайте.
Хай з вами бомж Іван.
Добре, і з вами а где Фредді?
Постарайся так не падати в воду, бо я всраюсь.
Я ну в Майнкрафті. Так, він був в Майнкрафті. Так. Оце правда, що я ну в Майнкрафт.
Я профіль по GTA, а не профіль по Майнкрафті, да. Хрень.
Ну, таку. Блін, так.
Всім привіт. Тебе не видно було.
Тут сухаріти.
Та закрийся ти.
Я тут попереду. Дай нам тебе обігнати, сука.
О, він... Я вже подумав, що він зараз гребнеться на цій карті йобан. Це 13-й. Постарайся так в воду не падати, мені видно на твою тачку. Давай. А!
Зробити одну
У!
Зупиняй.
Потім я вам покажу відео, як ви грали.
Ви це бачили? Сука, це супер. Ага, ну то не показуйте, не висилайте це відео в YouTube. Обіцяєте?
Обіцяю, обіцяю.
А що? А що, Максима є канал?
Якого хрена жопою їдеш? What the fuck?
О!
Охренеть!
Що ти знімаєш? Дизлайк!
О, смотри собі. Я буду всі. Або якби на кран, а потім закотився у воду. Що ти тут буває? Ні, ноль!
Тебе скоро в гамно перетвориться машина. Якого хрена ти кувирок зробив? О, ди, ой. Насправді це якийсь ідіот їде. Просрали.
Показуй на мене ось сюди.
Позарає. Зараз стій.
Такого.